Вітаю, шановні друзі! У нас сьогодні розпакування лоту, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте розпакуємо, подивимось, що я замовив, що я саме виграв і в якому стані цей лот дійшов до мене. Ну що ж, ми бачимо пакунок, такий невеличкий, дуже цікавий пакуночок. З усіх сторін покажу його. Бачите? Давайте відкриємо, подивимось, як він дійшов і що саме там, який сюрприз мене очікує. Тут я бачу, що можна і без кінджала, але хай він буде на всяк випадок. Так, відкриваємо. Пакування. Тут бачите якийсь номер. Тин-дин-дин-дин. Пакування добре запакований. Невеличкий. Так, що на плівка, щоб не билися. Ну що ж, поїхали, давайте відкриємо, подивимось, що саме я там виграв. Який лот? Тут Music, фанфари. І ми дивимось, що саме приїхало до мене. Як воно запаковано. Запаковано дуже чудово. Дуже класно. Класно, тому що фіг розпакуєш швидко. Так, ну що ж, поїхали. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Так. Хочеться так, щоб швиденько, але... Ну, бачите, добре запаковано. Там пупирчата плівка, що от бачите? От покажу, пупирчата плівка є. Так. Вау! Ви дивіться, який у нас коробок. Трішки зім'ятий, але, ну, це норм. Це норм. Давайте відкриємо, подивимось. А саме там в нас знаходиться що? Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ну, звичайний коробок, <clears throat> в якому цей товар, бачите, намальований. Лампа Аладина. М- можливо, зараз ми її... Бачите, яка класна лампа. Невеличка, класна. Чик. Можна замовляти бажання. Три бажання. Якщо знайдеться джин, можна замовити. Ось такий лот, класний, цікавий. Я замовив на сайті Віоліті для колекціонерів. Дійшов в гарному стані. Отак ми зараз зробимо. Ось. Бачите?
Ну що, можу сказати дякую продавцю, дякую сайту Віоліті для колекціонерів. Зазначу ще раз, що цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Всім дякую, все добре. Я сподіваюся, що і надалі будемо співпрацювати з цим сайтом. Всім па-па на сьогодні і побачимось в нових моїх розпакуваннях. Ось так от. Все, па-па.